Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дуже вже мене запитують про полонених. Давайте буквально хвилиночка подивимося, чи будуть ще обміни або повернення полонених. Ну, наприклад, давайте в жовтні подивимося, чи будуть, і якщо будуть, то скільки їх буде. Чи будуть повернення полонених? Так, будуть. Будуть повернення полонених. А знаєте, що мені карти говорять? Що на сьогоднішній момент є якась от група людей, от мені кажуть, так, влюблені, є група людей з українського боку і з, називаємо його так, з того боку, які мають домовленості по, ну, тобто вони як напрацювали вже, слава Богу, напрацювали оцю систему повернення, ну якось так, і потихеньку будуть повертати. Але це не буде один обмін. От знаєте, як міняють всіх на всіх, як кажуть, ні, цього не буде. Буде якась певна кількість на певну, ну, на якусь певну кількість. Да? Однаково, не однаково, зараз не скажу вам, не можу сказати. Але будуть повернуті і з того боку, і з того якісь будуть обміни. Скільки їх буде? Зараз скажу. Ну, дивіться, 2-3 може бути. 2-3. І так, третій там під питанням. 2 точно буде. 2 повинно в жовтні бути. А третій щось там не вийде. Щось, якісь там моменти будуть. Чи списки будуть не так складені, чи не той порядок. Ну, щось там третій раз може не вийти. Це те, що в жовтні. Давайте подивимося, чи буде на наступ. Ну, тобто, чи будуть взагалі далі повернення. Давайте подивимося. Якось, знаєте, як співпраця, вона як вони можуть продовжувати співпрацю от по обмінам. Якось так вони... <coughs> Ой, вибачте, хворію ще. <coughs> Буду вам кашлюкати, вибачайте. Оце говорю багато і вже все. Так, листопад місяць. Знову випадає. Так, в листопаді теж будуть повернення. І в листопаді теж більше одного буде, не одне.
Мені кажуть, два під питанням. А чого два під питанням? Ага, тому що там буде 2, 4, 4. Чому 4? Підтвердь 4. 4. Ні, 4 ні. І третій буде. Не складеться. Скільки ж їх буде? Два. Два буде. Два. Два, але на другому щось там буде з погодженням. Дуже довго будуть розцей. Одне буде точно, одне, а друге будуть там 50 на 50. А ну, чи буде все-таки друге? Ну, дуже довго вони будуть. Це будуть саме про повернення полеглих. Щось там будуть виясняти, але буде все-таки. Значить, дивіться, в жовтні 2, 3, ну, напевно, 2, бо третє там під питанням. І в листопаді теж 2, і третє теж під питанням. Ось десь так. Тому що там, ну, буде повернення саме полеглих. Там третє буде повернення полеглих, щось там буде по поверненню полеглих. Так, всім дякую, всім гарного тижня, тихого. І чекаємо наших, ну, як і полеглих, так і наших хлопців з полону. Дуже чекаємо. І всім сім'ям, які мають воїнів, цивільних в полоні, будь ласка, вірте, їх звільнять. Їх звільнять. Можливо, не так все швидко, як хотілося б нам, вам, мені, але вони все-таки будуть звільнюватися. Все-таки будуть. Дякувати Богу, будуть все звільнюватися. Всім дякую і тихого вам тижня. І, будь ласка, підписуйтесь, пишіть, ставте вподобайки, ставте репости. Це дуже потрібно. Це потрібно для того, щоб більше людей почуло, більше людей мало інформацію, тому що люди вже просто зневірюються. І цього не потрібно. Цього й добиваються оці всі свинособаки, розумієте? Російці тільки чого й хочуть, щоб ми зневірилися, щоб ми опустили руки, щоб ми не, ну, далі не йшли за своїх. А ми будемо стояти, будемо відвоювати, будемо забирати навіть полеглих наших хлопців, полеглих, оскільки ми вважаємо, що вони повинні бути похоронені з почестями, розумієте, як герої, тому що герої не вмирають. А ті всі хлопці, які в полоні, вони всі герої. Ось так вам скажу. Всім дякую, всім до побачення.